Моряки військового десантного корабля «Кіровоград» отримали найновіше навігаційне обладнання. Сучасну радіолокаційну станцію придбали за рахунок внесків кіровоградських чиновників і депутатів. Обладнання такого рівня на сьогодні мають кілька кораблів військово-морських сил України. У Кіровограда найновіше. Нагадаємо, наприкінці квітня десантний корабель «Кіровоград» був виведений з окупованого Севастополя. Нині корабель на бойовому чергуванні базується в Одесі. Там і побувала Дарина Романська.
Ранок на кораблі починається о 6-й. Кожен із моряків має свої обов'язки і виконує їх згідно розпорядку. Руслан Сосна із села Созонівка Кіровоградського району. Він один з майже двох десятків кіровоградців на кораблі.
Здесь я сплю, просыпаюсь, беру тут у себе там вмыться, побриться, иду, вмываюсь, брываюсь. Вот мой тремпелечек с моей формой. Значит, ну, вообще до построения я в рабочей форме, иду на завтрак, на уборку. Перед поднятием флага одеваю форму красивую.
У святковій формі екіпаж зустрічає гостей із Кіровограда. Відтепер на кораблі функціонуватиме найсучасніша радіолокаційна станція. Це суттєво полегшить роботу моряків.
Во время хода я наблюдаю, вот мы проходим узкость, я смотрю, чтобы корма, если уйдет в сторону, я доклад делаю. Если там средний корпус корабля, ну полностью корабль идет в сторону, так же самое я докладываю.
Радіолокаційну станцію тут називають очима й вухами корабля. Ця техніка збільшить можливості спостереження та забезпечить своєчасне виявлення надводних цілей.
Ця радіолокаційна станція, вона просто відкриє очі кораблю, тому що він досить вже більше 40 років в строю, корабель. І він значно підвищить свої можливості, значною мірою підвищить свої можливості з питань спостереження. Але це підтримка самого екіпажу.
Вартість обладнання близько 60 тисяч гривень. Кошти надали меценати.
Каждый помогает, чем может. Каждый для себя определяет, что он может сделать для этой страны. Это очень современная станция, последняя модель, которая подобная здесь немного ниже по классу, всего лишь две. Это третья.
Сергій Дмитрович Тарасов виділив на територіальну розбудову територіальної оборони в області понад мільйон гривень. І вже сьогодні видав нові обіцянки пошити нову форму для екіпажу Кіровограда.
Така турбота підіймає бойовий дух, кажуть моряки.
Сейчас уже нема ніякої опасности. То есть у нас уже есть станция, мы уже ничего не боимся. Благодаря цій станції ми наблюдаємо кораблі, там, судна, які нас окружають. Тобто, щоб в темне время суток, там, ночі, щоб ми, якщо їх не бачимо візуально, то ми їх можемо побачити на цій станції, з допомогою цієї станції. Ми їх, ну, не ударимося, там, не потопимо і тому подобне. Тобто, ну, це дуже нужна станція.
Кіровоградці пообіцяли, що на цьому допомога підшефному кораблю не обмежиться. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.